Джон Дір сила. Витягнув. І все нормально. Зарився, як свиня дика. Джон Дір навіть навіть не почувствував його. Як узяв. А знаєте, забув це. Сів в кабіну, думав, що нажав. Нажав е, відео, все приготовив, а не включив камеру. Розумієте, інтересно. Отак буває, знаєте. Але нічого, слава Богу, все нормально. От сірий мене, сірий сірого тянув. Знаєте, у нас тут бригада, коротше, самі сір Сережі. І, коротше, сірий сірого тянув. Ну я не це саме. Народ, інтересно так, а він його навіть не почувствував, Джон Дір. Але сірий сірого не тянув. Все. Коротше, життя продовжується. Дископлуг і Велес Агро, і Т сто п'ятдесят, от агрономи. Сонечко світить у вікно. За все дякувати Богові. Дякувати Богові, що все, знаєте, нормально, нічого не погнув, трошки фару там, але е, ну, нормально. І таке буває. Всім всього найкращого, мирного неба. Все буде Україна.